Это главный военный прокурор Украины, заместитель генерального прокурора Украины. Вот скажите нам, вот реально, с вашей точки зрения, что происходит?
Добрий вечір, люди. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Савік. Перед тим, як дати конкретні відповіді на конкретну хронологію озвучених подій, я хотів би зробити декілька тез. Я буквально в обід повернувся з міста Сєвєродонецьк, де перебував останніх 3 дні. Перше. Я уважно вивчив коментарі сьогодні з обіду після запрошення, вдячний на студію Шустер Live для озвучення позиції військової прокуратури всіх, хто порахував за потрібне прокоментувати або дати оцінку діям чи бездіяльності тих чи інших осіб. Хочу, може, пожартувати, вдячний за серйозну науку з боку набагато досконаліше володіючих словом основних спікерів як Міністерства внутрішніх справ, так і інших суспільних груп, що ми суміжники, які не зовсім професійно і коректно конфліктуємо з окремо взятим батальйоном чи ротою на даний момент. І саме основне хочу сказати, що я б не хотів вдаватися в політологічні, світоглядні або інші оцінки якихось речей, які відбувалися тут. Моє глибоке переконання, я це вже раніше говорив, що Україну погубить, може погубити підміна понять. Коли слова і дії озвучуються як нібито якийсь фактор перемоги або боротьби. Коли по нормі закону і по букві закону це називається злочином. Тому я підтверджую, що дійсно на початку березня поточного року за матеріалами прокуратури, цивільної прокуратури Луганської області, де люди працюють в жахливих умовах, не мають житла, домівки, але виконують професійний обов'язок, Генеральним прокурором України було прийнято рішення про передачу кримінального провадження відносно працівників міліції, підкреслюю, міліції роти «Торнадо» до провадження слідчих Головної військової прокуратури. Це не є підслідність провадження слідчим військової прокуратури. Але оскільки події, які описані і стали підставою для внесення відомостей про кримінальне провадження, відбувалися в зоні антитерористичної операції, особливо в гострій її стадії і території неподалік Попасної і всього, що зараз на слуху в Луганській області, Ми прийняли провадження слідчої головної військової прокуратури і почали скрупульозний збір доказів. Кримінальне провадження було порушено за статтями, по пам'яті недослівно, 255 створення злочинної організації працівниками міліції, незаконне позбавлення волі людей, катування, вбивство, перевищення службових повноважень людей зі зброєю, з посвідченнями працівників міліції, які повинні і зобов'язані виконувати правоохоронні патрульно-постові функції на території ввіреної ділянки обслуговування під керівництвом начальника УМВС в Луганській області. Так от, щоб я потім не мав претензій ні з боку суспільства, я до цього спокійно ставлюся, ми всі повинні звіряти свій годинник і свою чесноту і правдивість саме на реакцію суспільства, але не порушувати при цьому закон. Я прийняв рішення, звернувся до слідчого, який розслідує кримінальне провадження. Це все рутинні процесуальні речі. І приніс в студію постанову, прошу її показати, про надання мені дозволу на розголошення даних досудового розслідування, де написано: надати дозвіл заступнику Генерального прокурора України, головному військовому прокурору Матіосу, дозвіл на розголошення даних досудового розслідування у кримінальному провадженні такому-то в частині, що стосується показань потерпілих, без повідомлення анкетних даних потерпілих при дотриманні умови нерозголошення даних, які ганьблять людину, принижують її честь і гідність. Це перше.
Господин прокурор, может быть, сразу адвоката сюда позовем, и он будет это слушать и квалифицировать, потому что сейчас вы будете рассказывать то, что вам написали, то, что не проверено следователем, показания тех людей, которые якобы потерпевшие. Ну, это так будет сейчас выглядеть. Зачем это?
Пане Миколо, ви є фаховий юрист, якого я поважаю. Я дорозповім, і ви, як маючи юридичну практику, завжди можете вступити в справу і оскаржити подію.
Вы сыграете роль адвоката.
Ну, дайте мені договорити, повірте, я маю що сказати.
Пожалуйста.
Якщо є порушення закону, я думаю, що це дискусійне питання. Так от, на підставі цього дозволу я показую витяги з протоколів допиту потерпілих і свідків у справі. Зачитую мовою оригіналу. Вот вони. Я склав хронології. В середине марта, когда я находился возле подъезда, Подъехал микроавтобус, из которого вышли трое мужчин в камуфляжной форме и насильно усадили в салон микроавтобуса. Не разговаривали, ничего не объясняли повод и причины моего задержания. Примерно в 22 часа вечера нас привезли к зданию школы в нашем поселке, в котором дислоцировался батальон «Торнадо», о чем все знали, и поместили в подвальное помещение. Нас пообещали кормить 3 раза в день, а также давать сигареты. В случае отказа работать, данные мужчины сказали, что нас могут расстрелять. Через некоторое время зашел мужчина, в руках которого находилась пластиковая труба серого цвета. Он наносил присутствующим задержанным удары по ногам, ягодицам и бедрам. В период времени, примерно с 17.03.2015 года по 23.03, сотрудники батальона «Торнадо», я в этом уверен, регулярно приводили в подвал различных мужчин, которых систематически избивали, удары наносили руками, ногами, пластмассовыми трубками и другими предметами. В основном по ногам, ягодицам и интимным местам. Кроме этого, данных мужчин пытали при помощи предмета, похожего на электрогенератор. Содержащихся в подвале мужчин раздевали наголо, ставили на бетонный пол и обливали водой. После этого прикасались оголенными проводами с током к различным частям тела, например, к вискам на голове, половому члену и мошонке. Это в протоколе. Мужчины сильно кричали, так как данные пытки причиняли им невыносимую боль и страдания.
Чисто милицейская.
Данные сотрудники, находясь в подвале, в нашем присутствии, около 6-7 раз употребляли марихуану путем ее курения через бульбулятор. Наступний протокол. Початок такий же, насильно всадили в мікроавтобус, привезли туди-туди. Я прокоментую чуть пізніше. Дослухайте, будь ласка. Початок такий же, десь аналогічний, тому що принцип, тільки дати різні. Указанные события и истязания сотрудники «Торнадо» снимали на мобильные телефоны. Также один из сотрудников «Торнадо», угрожая задержанному убийством, заставил сосать и облизывать пластиковую трубку. С его слов, задержанный должен был имитировать оральный половой акт и делать вид, что он якобы сосет половой член. Вибачте. Также задержанных заставляли насиловать друг друга орально и анально. В общей сложности в подвале я находился 17 дней.
Это какая дата, скажите, пожалуйста?
З 17 по 23 березня. Дальше інші дати.
В случае отказа работать, початок аналогичный. Данные мужчины в форме бойцов «Торнадо» сказали нам, что могут нас расстрелять. Комбат наносил нам удары пластиковой трубой и организовывал наше избиение. В период до 23 марта вооруженные сотрудники батальона «Торнадо» приводили в подвал различных людей, мужчин, где их систематически избивали, пытали при помощи полевого телефона с генератором, раздевали наголо, ставили на бетонный пол и из пластиковых бутылок обливали водой. После чего, вращая металлическую рукоятку телефона, прикасались оголенными проводами с током к различным частям тела, так само я уже их называл. Такие пытки осуществлялись с помощью двух электрошокеров, которые применялись одновременно каждому мужчине в присутствии бойцов батальона «Торнадо». Одного из задержанных, я хвилююся, но я прийняв це рішення, заставили сосать и облизывать пластиковую трубку и имитировать оральный половой акт и делать вид, что он якобы сосет половой член. Его привязывали к козлу, спортивный снаряд такой в спортзале школы, избивали руками и ногами, а также пластиковой палкой обливали водой и пытали электрическим током. Заставляли его голым танцевать и петь им песни. Отжиматься от пола, приседать в спортивной гире желтого цвета массой 24 килограмма. Задержанных в моем присутствии заставляли насиловать друг друга, угрожая оружием неестественным способом. В общей сложности в подвале я находился 17-18 дней, точно не помню. І останнє, що я можу дозволити собі ще зачитати. 24 марта, примерно в 14 часов, меня задержали в городе Лисичанске два сотрудника милиции с нашивками батальона «Торнадо». Потом подъехал автомобиль, из которого вышло трое мужчин, которые были одеты в камуфляжную форму. Мне приставили к горлу нож и сказали, чтобы я сел в автомобиль. Я подчинился так, как перепугался. Примерно через 40 минут автомобиль остановился. Меня вывели из автомобиля с закрытыми завязанными глазами и куда-то повели. Один из милиционеров, угрожая мне убийством и применением электрошокера, направил автомат в мою сторону и заставил меня сосать и облизывать пластиковую трубку, которая находилась в его руке. С его слов я должен был имитировать оральный половой акт. На протяжении всего времени моего пребывания в подвале, точное количество дней я не помню, но больше 15, по нескольку раз в день милиционеры приходили в подвал, привязывали меня к козлу, избивали руками и ногами, а также пластиковой палкой обливали водой, пытали электрическим током. Кроме этого, меня ежедневно заставляли выполнять унизительные работы, мыть туалеты, собирать окурки и так далее. Для того, чтобы я не мог убежать, мне одевали на ногу металлические наручники, цепь, соединенные с гирей 24 килограмма.
В один из дней, точно сказать его дату не могу, меня и второго задержанного заставляли под угрозой убийства изнасиловать третьего задержанного, раздетого и привязанного к козлу. Спортивный снаряд такой. Я находился со стороны головы, а второй задержанный сзади. При этом от меня стали требовать, чтобы я засунул свой половой орган в рот привязанному, а второй в анус. Указанный мной процесс снимали на мобильные телефоны два сотрудника «Торнадо». 2.04.15 года, в темное время суток, меня отпустили домой, перед этим сильно избив. После этого выкинули из автобуса и уехали.